Бажаю здоров'я. Дякую вам за можливість поділитися своїми думками на конференції. Зараз спробую включити презентацію. І е, спочатку е, почнемо трохи статистики. За різними оцінками, в світі релігійними є від чотирьох з половиною до шести мільярдів людей. Е, найбільшими релігійними групами є християнство, це майже два і чотири мільярди, іслам один і дев'ять, індуїзм один і два мільярди. Віряни, які складають більше сімдесяти відсотків світового населення. Ще близько чотирнадцяти відсотків людей відносяться до інших релігій, а приблизно один і два мільярди людей не ототожнюють себе з жодною релігією взагалі, але можуть вірити в Бога. Це більше п'ятнадцяти відсотків населення. Таким чином, щонайменше вісімдесят п'ять відсотків світового населення прагнуть до трансформації душі, духа, тіла для того, щоб відповідати своїм уявленням про те, що хоче від, від них Бог. Але й решта кільканадцять відсотків теж прагнуть розвитку свого розуму, моральних якостей, але не долучаються до певних течій. І так, що ж ми бачимо? А ми бачимо чудову картину. Абсолютна більшість людей на землі прагне трансформації. А звідки ж тоді війни, ненависть, розділення на ворогуючі групи? Це, мабуть, щось не так з цією трансформацією, або щось не так з практиками її втілення, або люди просто формально належать до своєї віри. Ну, кожна релігія, кожна філософська чи моральна суспільна течія має свої практики, які допомагають досягти задекларованих цілей. І навряд чи можна не погодитись з тим, що практика – це є конкретні дії, що здійснюються заради певної мети з не менш конкретним результатом. Ось тому зараз е, хочу зупинитись на тому, як практика, саме духовні практики, впливають на самотрансформацію.
Теософія. І всі присутні, мабуть, підтримують такі основні ідеї, як єдність Всесвіту, братерство всього людства. І також поділяють думку про те, що релігії, окрім відверто синкретичних, мають спільний виток. Тож, спираючись на наші спільні теософські засади, спробуємо розібратись, як практики допомагають людині вдосконалюватись і трансформуватись, як практики стають ефективними і чому теософські практики є дієвим методом на шляху самотрансформації. На мій погляд, важливу інформацію щодо теософських практик можна знайти в таких джерелах, як «Практична теософія» Олькота і «Практична теософія» четвертого президента Джинараджа Даса. В книзі «Ключ до теософії» Олени Петрівни Блаватської йдеться, справжній теософ повинен втілювати на практиці найвищі моральні ідеали, прагнути усвідомити свою єдність з усім людством і невпинно, і невпинно працювати для інших. А серед сучасних робіт я можу відмітити статтю «У чому суть практичної теософії» Раїси Калашникової. І так, чи ставимо ми практику теософії над іншими релігіями та вченнями? Ні. Попри те, що так дуже хочеться. Але нам треба дивитись на джерела цих вчень, шукати подібності, а не розбіжності. І саме таким чином ми і будемо втілювати теософський принцип братерства і єдності релігії. Ці знання на першому етапі усвідомлення мають е, морально-етичну спрямованість. Нам розповідається, що можна робити, а що є табу. Ці кодекси та заповіді в різних релігіях можуть бути досить різні. Одним не можна їсти свинину, іншим не можна їсти яловичину. Але в цьому є, є сенс для тих людей, яким цей кодекс був даний. На другому етапі усвідомлення всі значні релігії формують картину світу, мають особистий космос і антропогенезис. У різних віровченнях вони можуть бути настільки відмінними, що на перший погляд можуть навіть суперечити один одному. І нарешті на третьому етапі зазвичай в релігійних текстах даються настанови про те, яким же чином наблизитись до Бога, Всесвіту, вірно служити йому, або, врешті-решт, віднайти самого себе. Тобто розповідається про практики. Ці практики, навіть близькі по суті, теж можуть бути зовсім невпізнаваними. Ну, наприклад, індуїзький кіртан та християнська Ісусова молитва.
Практичні методи також змінювалися від Атлантиди до наших часів. Вони були відмінні одні від одних із самого початку, а з плином часу, коли в початкову ідею люди почали вносити своє і не завжди доречне, розбіжності тільки накопичували. Але коли люди загрузли в невігластві, приходжу я, щоб очистити, каже Господь Крішна, і спрямовує людей до витоку. Тож пошукаємо спільне в практиках різних течій. І це не так складно. Практики молитви, практики медитації, навчання, ритуальні практики. Все це ми можемо знайти в будь-якій релігії. Вони допомагають людині наблизитись до Бога за допомогою емоційної, інтелектуальної складової. Чи не веде все це до самотрансформації, яку ми шукаємо? Ну, не завжди. І от є притча. <clears throat> Колись у Тибеті жив лама на ім'я Дром. Одного разу він побачив людину, що обходила ступу. Обхід ступи добре, сказав лама, але практика краще. Людина подумала, ну, значить, треба читати священні книги. Наступного разу лама побачив людину за читанням і сказав, читання священної книги – добра справа, але практика краще. Людина подумала, схоже, цього недостатньо. Тоді я займусь медитацією, це точно буде практика. Зустрівши цю людину за медитацією, лама сказав, медитація – добра справа, але практика краще. Людина здивувалася і запитала, як же треба практикувати? І лама відповів, не прив'язуватися до цього життя, змусь свою свідомість стати практикою. Він сказав це так, тому що практика є процесом саморозкриття, самопізнання. І ця відповідь лами прямо говорить про те, що ні релігійні ритуали, ні читання мудрих книг, ні навіть медитації можуть не призводити до результату. Тому що цей результат багато в чому залежить від якості дій. Адже прикладів, коли люди дотримуються ритуалів і читають, постійно моляться, але їм це не допомагає, не злічити. Тож для того, щоб практики спрацювали, мають бути виконані ще деякі умови. І один із факторів, які дозволяють робити наші дії якісними, це є усвідомленість наших дій.
Чи е, цінний добрий вчинок зроблений випадково? Для того, на кого він спрямований, безпечно так. Але для того, хто його зробив, ні. Тобто неусвідомлена і несвідома дія не є якісною. І практикою теж не є. І, відповідно, усвідомленість або практику усвідомленості, про що казав Володимир Геннадійович, дуже важливо. А тепер підійдемо до питання трохи з іншого боку. Згадаємо на сам шлях учнівства. У розвитку учня обов'язково є очищення тіл особистості та вибудовування характеру. І першим кроком на шляху до просвітлення є очищення провідників тіла та розуму. Очистити канали, ауру, думки, емоції тощо. Результатом такого очищення є можливість більш об'єктивно сприймати навколишнє, адекватно на нього реагувати. А на вищих рівнях це дає ще низку додаткових бонусів. Це включення інтуїції, розширення невербального сприйняття тощо. І паралельно з очищенням йде процес гармонізації людини та природи, неба та землі, тобто горизонтальна гармонізація, вертикальна гармонізація. А гнів, страх, жадібність, себелюбство та інші негативи, які перелічені чи не у всіх священних текстах, це є порушення гармонії. І тут ми впритул підходимо до поняття практики та її результатів. Для початку нам е, слід навчитися справлятися зі своїм гнівом, страхом, негативними емоціями тощо, а потім просто не відчувати їх. Олена Петрівна Блаватська у своїх е, вказівках для щоденного користування говорить, найкращими ліками проти зла буде не придушення, а усунення бажання. І це найкраще досягти постійним зануренням розуму у світ божественного. І доки з гнівом, страхом та іншим негативом у собі доводиться боротись, то урок ще не вивчений. Практика не відбулася. Навіть у тому випадку, якщо ми вчимося чи вже навчилися справлятись з цими станами. Якщо ж гнів, страх тощо ми починаємо відчувати все менше, то ми дійсно рухаємося на шляху самотрансформації.
Наголошую, якщо ми боремось, ми ще далеко. Якщо боротися стає ні з чим, ми йдемо правильно. Трансформація відбувається. І це вже є дійсними наслідками духовної практики. Тобто ми маємо правильну мету, у нас є та чи інша діяльність, яку ми чинимо якісно, і ми отримуємо результат, послідовну трансформацію свідомості. Такий метод, як медитація, це духовна практика? Так. Якщо відповідає значенню вищої мови. Роздуми? Так. Читання? Так. Ранкова гімнастика? Якщо вона є підґрунтям для внутрішнього розвитку і трансформації, теж так. Тобто фізичні дії теж можуть бути практикою. Тому що через зовнішнє ми впливаємо на внутрішнє. І через внутрішнє маємо вплив на зовнішнє. Саме тому говориться, шлях має бути пройдений ногами та руками людськими. Так от, якщо внутрішньої трансформації внаслідок дій не відбувається, ми не практикуємо, а займаємося звичайною життєдіяльністю. Тоді така практика є ілюзорною конструкцією, яку побудувала людина, щоб пестити і плекати своє я. Це незалежно від цілі. Якщо ж трансформація є, це була справді духовна практика. І от тепер кілька слів про те, чому теософські практики є дієвим методом на шляху трансформації. По-перше, <clears throat> як вже йшлося раніше, теософія акцентує увагу на єдності всіх людей та спільних витоках всіх релігій і робить зусилля для вивчення та розуміння цих витоків. Вивчаючи різноманітні напрямки, враховуючи умови, в яких були передані релігії, теософія допомагає відкрити для нас первинну від початкову сутність релігії, торкнутися витоків і відсіяти зайве. Теософське товариство не має свого віровчення, оскільки різні вірування – це лише оболонки навколо духовного знання. Теософія ж у своїй дії є саме цим духовним знанням. Йдеться у статті «В чому суть практичної теософії» Раїси Калашникової. Більше того, теософія дана нам за світовими мірками відносно недавно, якихось сто п'ятдесят років тому. І на сьогодні вона є найменш спотвореним вченням.
Олена Петрівна Блаватська пише, що джерело всіх без винятку релігій і філософських систем містить у собі велику істину, яка до теперішнього часу була прихована, спотворена або просто ігнорувалася. А таємна доктрина, книга, в якій викладено все, що може бути передано людству в поточному столітті, являє собою спробу розчистити частину загального фундаменту всіх великих і малих релігій і філософських систем. Методи морально-етичний кодекс філософії, наведу кілька цитат. Це знову деякі вказівки для щоденного використання. Ніколи не робіть того, що не є вашим обов'язком. Ніколи не дозволяйте непотрібним чи порожнім думкам займати ваш розум. Утвердіться на думці, на думці, що ніхто, крім вас самих, не зможе допомогти вам. Людина, яка веде війну з самим собою і перемагає ці битви, здатна на це лише коли вона ясно усвідомлює, що ця війна – єдина справа на світі, гідна діяння. В цих цитатах ми бачимо прямі вказівки на, на наші дії. Інакше результатом практики є внутрішня трансформація і застосування вчення в повсякденному житті. Чи так впливає теософія на нас? Саме так і впливає. Звичайно, з урахуванням індивідуальних особливостей людини. І ще треба відмітити час, в який ми зараз живемо. Найбільш важкі часи, найбільш сприятливі для самотрансформації. Ті духовні практики, яких люди притримувались, зараз дають найшвидший результат. На жаль, вірний зворот. Це можна наочно побачити в рядах Зе Ес У. Люди, які прагнули до вищого, на фронті проявляють свої найкращі якості. І це тільки посилюється. А ті, хто катився вниз до того, скочуються тут ще швидше. І підіб'ємо підсумки. Практика теософії має надпотужний трансформуючий потенціал. Потенціал, який дає послідовникам можливість ефективної самотрансформації на власному шляху розвитку. Джинараджа Дас у своєму труді «Практична теософія» пише: зростання душі відбувається шляхом навчання співпраці з божественним планом, який є еволюцією. Людина навчається співпрацювати з божественним планом, насамперед навчаючись допомагати своїм побратимам, людям. Співробітництво з еволюцією, з божественним планом. Це все те, до чого прагнуть мало не всі релігії.
Теософія, не будучи релігією, дає можливість рухатись в цьому напрямку з високою ефективністю. Олена Петрівна Блаватська пише, що теософія перетворює зовні неблагородні метали всіх ритуальних і догматичних вірувань в золото фактів та істин, і тим самим створює справжню універсальну панацею від усіх людських недугів. Теософія є фільтром, через який пропускаються, трансмутують всі релігійні атрибути. Ця методологія необхідна, щоб виправити перекручені, виправити перекручені уявлення екзотеричної сторони релігії. Наші життєві обставини нам в цьому зараз сприяють. Отже, успіхів нам на цьому шляху. Дякую за увагу.